Привіт, привіт, друзі! Мене звати Кіміко, сьогодні ми з вами продовжуємо грати в Roblox. І сьогодні ми з вами знову стрибаємо. А декілька відосів назад ми вже з вами стрибали, і сьогодні нам, якщо я правильно, звичайно, зрозумів суть гри, знову потрібно буде е, стрибати. А зараз відразу ми просто швидесенько-швидесенько забираємо все безкоштовно, що у нас є, і далі переходимо. А, о, якусь, якісь зілля нам дали. А, і далі е, відразу переходимо, виходить, до вже суті самої гри. Вона сюди веде стрілочка, нам потрібно. Так. Зачекайте, нам потрібно забратися нагору і згори просто стрибнути. Тобто, все досить просто. А, все досить просто. Е, зараз ми залізаємо. Я не впевнений, що я зможу залізти аж до туди, але. А, ой, ой, я, я вниз, я вниз не визначає поліз. А, і давайте стрибаємо. Просто звідси отримаємо за це якісь коїни. І я так розумію, за ці коїни ми можемо щось прокачувати, але я ще не зовсім розумію. А, ми можемо отримувати петів. Окей. А, і за петів потім, я так розумію, вже пети нам допоможуть е, швидше забиратися і а, краще падати. Так, а, а, чи можу? О, я можу натиснути на цю штуку. Окей, я зрозумів, я буду е, так швидше йти. А, давайте подивимося ще, що у нас є тут. Тут, тут у нас нічого особливого немає. Free gift ів у нас більше. А, о, до речі, є. А, зараз через п'ять секунд нам дадуть якийсь free gift. Окей, це є добре. Так, і тут е, спінів також у нас е, більше е, немає. Так, якісь танці, танців у нас немає. Далі якісь а, оці, виходить, як вони називаються, як trails називається, я не пам'ятаю, якщо чесно. А, так, але, о, <laughs> подивіться, хтось просто стоїть на цьому. А, так, що у нас тут іще є? Так, це якісь, а, ні, це знову таки якісь бонуси, які ми можемо купити. О, free gift мені дали. А, де я можу активувати ці зілля? А, вони самі активуються, все, я зрозумів. Так, у мене плюс п'ятдесят відсотків зараз а, бонус до монеток. Це є добре, це є добре. І, до речі, до речі, до речі, подивіться, я вже досить високо заліз, але, а, але мені дадуть просто сорок. Просто сорок монет. Це не дуже приємно, якщо чесно. Е, і, до речі, зліва, зліва, подивіться, а, можна е, зрозуміти, наскільки високо ми зараз знаходимося. Сама баш, е, сама оця вежа, я не знаю, а, вона одинадцять кілометрів. А я зараз на сімсот метрів заліз. Угу, не дуже приємно. Я так розумію, там е, найдешевший пет коштує двісті. Якщо він коштує двісті, це мені потрібно ще... А, скільки? А, мені потрібно заробити ще сто п'ятдесят. сто п'ятдесят у нас зараз ікс два а, Coin Boost, тому мені потрібно заробити сімдесят п'ять, якщо я правильно порахував. А, я, здається, правильно порахував. А, а, тобто мені ще потрібно чекати, доки двадцять монеток у нас накопиться. І подивіться, вони, якщо мені не здається, то вони почали повільніше додаватися, чи як це працює, ніж чим вище ти а, забираєшся, тим повільніше вони додаються. Чи, о, подивіться, тут інший колір. На іншому кольорі будуть більше давати. Давайте подивимося. Можливо, можливо, друзі, зараз. А зараз ми з вами правильно цим. І, до речі, а, ось де вони. О, я можу ікс п'ятдесят speed отримати. О, прикольно, прикольно, прикольно. І, ну ні, здається, більше мені давати тут не стали.
А, так, е, тут у нас що таке? Не знаю, що у нас тут таке, <laughs> нічого тут немає. А, і все, більше бустів у мене взагалі ніяких немає. сімдесят один, сімдесят два, сімдесят три, сімдесят чотири, сімдесят п'ять. Я дуже сподіваюся, що ікс два бонус вже зараз буде діяти, коли я, а, просто впаду. М, так, тому що якщо він вже діяв, то це мені просто десять років тут потрібно. Ага, все. А, плюс сто дванадцять мені дали, якось це... О, сто монеток, прикольно. Добре, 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 пішли, пішли, пішли. За двісті, за двісті. Зараз ми відкриваємо пета. А, хач. Окей, давай, давай, давай. І що ти мені даси? Ага, мені дали, а, епічного кота. Це прикольно, це прикольно. ікс два монет він мені дає, але, а, на жаль, не швидкість. А як мені швидше повзти? Хто мені може сказати? Хто мені може пояснити, як це працює, друзі? Я не знаю, я не знаю. Так, крила потрібно купляти, так? Здається, все ж таки так. А, окей, тридцять монеток. Ага, у мене є, до речі, тридцять монеток, я можу їх купити. І вісімдесят п'ять зараз також є. А, все, я так розумію, зараз я буду швидше, е, лізти, а пет мені дасть ікс два до монет. Все. О, так, подивіться, оце, оце я розумію. Ось тепер ми живемо. Ось тепер це, а, просто не швидкість равлика, тепер хоча б можна, е, розгулятися трішечки. Ну, зараз подивимося. До речі, а, якщо я натисну цю штуку, окей. А мені цікаво, знаєте, що три пети я можу одягнути. Окей, тобто я можу зараз зібрати ще двох петів, і в мене буде, це скільки, ікс шість? А, ну це якщо мені випаде ще кіт, тому що не факт, що мені знову випаде епічне, це мені пощастило. Окей, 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 зараз будемо дивитися, зараз будемо, е, розмірковувати. сто дев'яносто в мене вже, е, так, двісті монет я можу зараз забрати. До речі, двісті монет це вже, е, з урахуванням ікс два, тому що якщо я зараз паду, в мене не стане п'ятсот, в мене буде двісті п'ятдесят. Це працює не дуже прикольно, тому що якщо, е, у мене зараз через хвилину закінчиться мій, е, бонус до монет, то, ну, як би так сказати, вони почнуть, е, збиратися дуже-дуже повільно. І, до речі, подивіться вже, наскільки високо я заліз. А, ці крила дають прям дуже гарний буст, дуже гарний буст. І подивіться, я вже на дві, на три кілометри. Це прям дуже прикольно, на три кілометри я вже забрався. Таким темпом я можу взагалі просто нічого не робити і почекати, доки я сам залізу на одинадцять кілометрів, все, гра пройдена. Мені здається. О, скільки, скільки? ікс сорок? ікс сорок? Да... Ніфіга собі, оце подарунок. Оце подарунок, оце я розумію, якісь імбаланси просто. У мене просто десять тисяч зараз. Давайте стрибнемо, давайте стрибнемо. Е, мені просто цікаво, чи дадуть мені більше. М, чотирнадцять тисяч мені дали. Окей. Це ж таки бонус, це вже з урахуванням. Окей, так, двадцять тисяч мені потрібно зараз набити на нового пета. Я хочу пета за двадцять тисяч. Дайте мені пета за двадцять тисяч. Полізли. А, полізли, полізли, доки в нас ще сорок вісім секунд працює бонус. А, мені здається, я зможу ще шість тисяч зараз назбирати. Мені здається, у мене є всі шанси. А, я хочу саме пета, саме пета я зараз хочу, і потім вже будемо купляти крила. Точніше, а, у мене усе одно зараз дуже швидесенько все це діло набивається, дуже швидесенько збільшиться монети, тому, а, після пета можна буде досить швидко назбирати на нові крила, і все буде добре. А, три тисячі у мене вже є.
І мені здається, я встигну. Я встигну зараз е, забратися нагору. А, і це ж у мене зараз ще е, бонус до швидкості, не лише до монет. Тобто у мене п- я потім ще й повільнішим стану через півтори хвилини. Це неприємно, неприємно, так, друзі. А, але добре, але добре, що, що можна з цим поробити? Що поробиш? Нічого не поробиш. А, що? Мені написали, що я устав? Е, Не дуже розумію, як це саме повинно працювати. Так, і шість тисяч у мене вже є, давайте стрибаємо. А, давайте полетіли, полетіли, полетіли. Окей, так, і йдемо тепер купляти пета за двадцять тисяч, друзі, за двадцять тисяч. Окей, відкриваємо. Дай мені щось цікаве, будь ласка, будь ласка, будь ласка, дуже тебе прошу. Ага, ребіта кролика мені дали і скільки? ікс двадцять. Окей. Окей, мене це влаштовує, дякую. Окей, сто вісімдесят крила і е, сімсот шістдесят вже не вистачить. Окей, пішли ж зараз ще на нові крила заробимо. Це не проблема, друзі. Це взагалі-то не проблема. А, побігли, просто дивіться, як швидко в мене зараз. І це вже, це вже без бонусу, це вже без е, зілля, яке підвищувало б мені е, швидкість збору монети. До речі, чи буде там нове зілля? Ні, там нове зілля буде через тридцять хвилин взагалі. А, це взагалі не на монети, тобто <laughs> не буде, не буде вже зілля. А, і, до речі, скільки, скільки епічний вовк, який дає ікс вісімдесят дев'ять. Друзі, вісімдесят дев'ять тисяч, не просто сімдесят дев'ять, вісімдесят дев'ять тисяч. Оце я розумію, оце я вже розумію, оце вже суми. А, добре, вісім тисяч в мене є, давайте стрибнемо. Хоча, д-, так, добре, вже фіг з ним, давайте стрибаємо. А, і йдемо е, забирати нові крила. У мене зараз лише закінчиться спідбуст і е, буде не так сильно помітна е, різниця, але все ж таки буде не зайвим. Так, побігли, побігли, подивіться, як вони прикольно виглядають, якісь технічні, технічні крила. А, так, все, полізли, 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 ну, досить швидко. Якщо враховувати, а, знову ж таки, враховуємо, що вже немає бонусу до монет, вже немає бонусу до швидкості, а просто подивіться, як швидко я сюди забираюся, як швидко в мене збільшуються мої монетки. А, опа, ще free gift, але, ну, двісті монет зараз це вже, друзі, чесно, це вже не серйозно, взагалі не серйозно. Абсолютно не серйозно. А, так, і що в мене тут ще є? Ну, взагалі, мені здається, більше тут нічого особливо ловити. Так, free spin мені дадуть ще не скоро. А, так, і free gift тут. Ну, тут буде бонус, до речі, до Lucky Boost. Lucky Boost це прикольно. А, і за допомогою Lucky Boost можна буде щось е, повідкривати, повідкривати. Але зараз я хочу нові крила. Я хочу знову ж таки. Хоча ні, давайте не нові крила. Чому знову мені написали, що я вже виснажився дуже сильно? Я не розумію, як це працює, на що воно мені про це пише і що від цього змінюється. А, до речі, чотири кілометри. чотири кілометри я вже пройшов. А, п'ять кілометрів ось тут вже скоро буде. п'ять кілометрів — це майже половина. Досить швидко ми цю вежу зараз можемо взагалі-то пройти. А, так, так, так. І скільки там мені потрібно? двадцять тисяч, здається, мені потрібно було. Коли у нас Lucky Boost буде? Так, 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 де у нас нагороди? А через чотири хвилини. Давайте ми знаєте, що зараз з вами зробимо? Зараз ми стрибаємо вниз.
А, забираємо нові крила, і потім ми йдемо, а, ліземо на гору, аби назбирати на якісь, е, на якісь, на якогось гарного, гарного пета, коли в мене буде якраз таки Lucky Boost. Так, сто тридцять, сто вісімдесят, так, сто двадцять тисяч потрібно на наступне, але це, це, це вже потім, друзі. О, подивіться, хтось тут а, танцює, танцює, танцює. Все, полі... О, прикольно, можна по цій стороні лізти. А, все, полізли, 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 полізли на гору, окей. А, дивимося просто, як в мене збільшуються монетки. І скільки там коштує новий пет? двадцять тисяч, здається, так, е, так, здається, плюс-мінус двадцять тисяч він також коштував. А, так, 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 де в мене ця штука? М, о, штука. А, так, ще три хвилини. Давайте, друзі, ми зараз з вами, щоб просто не розтягувати зайвий раз це відео, ми зараз просто з вами почекаємо, доки у нас пройде три хвилини, і я зніму з паузи. І так, друзі, зараз у нас вже будуть ці гіфти. Подивіться, просто я якимось чином забрався на дев'ять тисяч метрів, і подивіться, яким повільним я став. Я зрозумів, що мається на увазі, коли там написано, що я а, вже виснажився. А, так, тридцять шість тисяч ми отримали. Давайте я ще разочок просто, е, швидесенько залізу. Мені, я хочу зробити зараз ще три тисячі, для того, щоб я міг, е, відкрити два рази петів. Мені здається, це буде а, досить, е, справедливо, справедливо, якщо у нас все ж таки буде це, е, зілля удачі. Так, е, і давайте ми його... Ага, все, воно автоматично активувалося. Давайте. А, опа, один. Давай, дай щось цікаве, будь ласка, будь ласка, будь ласка, дуже ти просиш. Ага, ще один ребіт. Угу, дякую, дякую. А, так, і щось цікаве, будь ласка, будь ласка, будь ласка, щось цікаве, я тебе дуже прошу, давай, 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 давай. І... О, так, уже епічний ельф, ельф, це прикольно, це, до, це добре. А, так, і давайте Equip зараз робимо ікс сорок, ікс сорок, ікс двадцять. Тобто, а, в сумі у нас ікс сто до монет. Хе, оце я розумію, оце вже прикольно. А, пішли, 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 зараз подивимося просто, з якою швидкістю вони нас будуть збільшуватися. Так, і... Ну, якщо чесно, я б не сказав, що дуже... Хоча, хоча ні, все ж таки окей, все ж таки дуже помітний прогрес. І нам потрібно, якщо не помиляюся, сто двадцять тисяч. Так, якщо не помиляюся, саме сто двадцять тисяч потрібно на нові крила. Нові крила, мені здається, я їх, е, зможу купити ще не скоро. Зараз набагато вигідніше, доки в мене ще, е, діє мій лакбуст, набагато вигідніше мені просто трішки позбирати монеток і повідкривати ще, е, трішки, виходить, е, петів. Тому що, ну, а ч-, а чому б і ні? А чому мені? Так, двадцять тисяч, давайте просто стрибаємо відразу. Зараз, е, я зможу, там, якщо я не помиляюся, є апгрейдер, так? Тут є? Так, тут є оцей апгрейдер. А, скільки тут потрібно петів? Е, для того, щоб їх апати? Ага, потрібно п'ять петів, щоб його апнути. Добре, давайте відкриваємо. Відкриваємо, мені потрібно просто п'ять в найгіршому... Легендарна панда! Легендарна панда ікс вісімдесят один. Окей, оце я вже розумію. Так, і зараз, е, я ще ж, е, ще зможу назбирати оцих. Мені потрібно їх ще три а, штучки, я їх зможу назбирати. Так, ікс вісімдесят один просто з однієї панди. Тобто в сумі у нас уже, а, ікс сто шістдесят. Е, так, ну, <laughs> прикольно, прикольно. Ось тепер мені це вже подобається. Це вже подобається, це вже, е, прикольно. І подивіться, зараз досить швидко ми зможемо назбирати, е, двадцять тисяч для того, щоб відкрити його ще один раз. Я хочу, я сьогодні хочу назбирати крила.
На нові крила, але знову ж таки, доки є можливість, доки є в мене можливість відкривати вигідно всі ц-, всіх цих петів, потрібно цим користатися, тому що безкоштовно мені дали це зілля, і це є дуже добре. До речі, що там далі? Там через дві години ще якийсь буде, а, якийсь ще подаруночок. Так, а, давай мені... Ой, ще щось міфічне, друзі, просто їх сто вісімдесят, подивіться, оце я розумію. Оце той са-, та сама ситуація, коли оце зілля удачі, воно реально діє. Коли реально діє і коли це реально помітно. Просто подивіться вже, з якою шаленою швидкістю у мене збільшуються мої монетки. І коли я куплю ще нові крила і почну ще швидше сюди збиратися, просто уявіть собі, уявіть просто собі, наскільки швидко я буду заробляти ці, а, монети. Давайте ми від-, да, навіть не будемо дуже відразу спускатися, зараз сорок тисяч ми не збираємо, а, аби відкрити відразу, е, два паки. Давайте спускаємося, спка-, спускаємося і відкриваємо двох петів. Тому що якщо випаде щось погане, то на край, е, в крайньому випадку ми просто їх зможемо, е, пробрити. Так, давайте відкриваємо. І, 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 ну, я вже не вірю, що буде щось. Ну так, це, це якщо б мені зараз іще просто останній найгарніший пе-, е, пет випав, це було б просто, ну, е, щось, а, е, нереальне. Так, і давайте мені ще одного ребіта. А, у мене не вистачає грошей. Так, а скільки... А ні, вісімдесят відсотків я на це знову не попадуся, я на це знову не попадуся, тому що я знаю, як вони забирають цих петів, і коли, е, я хочу на вісімдесят відсотків його відкрити, і все, і закінчується. Немає у мене більше петів, тому що з-, тому зараз просто сто відсотків ми отримаємо ще одного, і потім можна буде вже, а, їх, е, скрестити. Але, якщо чесно, просто подивіться на ці показники, у мене най-, найгірший мій пет зараз ді ікс сорок, тому якщо я не скрещу п'ять цих, мені здається, що, ну, не факт, далеко не факт, що він, е, зможе мені дати якісь, е, результати. І подивіться, поки я просто дивився на оцих петів, у мене вже сорок тисяч, давайте ще зараз шістдесят назбираємо, аби я міг відкрити просто три рази і все. А, і три тисячі кілометрів я пройшов. Окей, стрибаємо, давай, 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 летимо, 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 і... А, відразу. Окей, шістдесят тисяч в мене є. Три рази просто. Три рази зараз відкриваємо. Давай, один. Давай, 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 давай. О, і окей, ребіт, все, його зможемо прапати. І дивимося, що нам ще дасть. А, я... Ой, ще одна легендарна панда. Ну все, тепер сто відсотків не буде ніякого сенсу від апгрейду, е, від апгрейду цих ребітів, але, ну, хоча б зробимо подивитися, скільки воно дає. Окей. Окей, окей, окей. Так, ребіти, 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 сто відсотків. Окей, давай, confirm. І скільки він дає? А, він дає ікс тридцять. Усього ікс тридцять, друзі. Усього ікс тридцять взагалі якийсь безпонтовий. Опа, і ще якусь штуку ми можемо відкрити. Бокси. Бокси, бокси, бокси. Давайте робимо open. Я не знаю, що це мені дає, але, ну, чому б і ні. Чому б і ні, якщо є така можливість, так. А, мені дали багет.
Нащо мені потрібен цей багет, хто мені пояснить так. А, е, окей, це мені, типу, дає якийсь п'ятивідсотковий бонус до монет. Добре, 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 добре. Ну, п'ять відсотків бонусу ніколи зайвими не будуть, правильно, правильно. Тому чому б е, і ні. А, і зараз, мені здається, мені здається, я зараз можу просто вже не відкривати петів, а просто назбирати сто двадцять тисяч на нові крила, які я так хотів, і подивимося, е, скільки мені, а, ну, як сильно мені це дасть якийсь а, буст. Так, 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 давайте сто двадцять тисяч, я думаю, ми зараз їх досить швидко назбираємо, насправді. Е, чи може відкрити ще петів? Тому що, ну, друзі, ви самі розумієте, зараз, якщо випаде ще одна якась легендарка, можна їх навіть буде проапати. А, ага, все, я почав вже виснажуватися і потрібно спускатися. Потрібно спускатися, давайте. А, оба, дев'яносто дев'ять тисяч, сто тисяч в мене є. Давайте, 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 все ж таки, друзі, п'ять разів я можу їх відкрити. А, Еге, я не можу. Окей, потрібно по одному відкривати. Ну і добре. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, відкриваємо. І давай мені щось. Ага, епічне є. Можливо, я навіть епіків зможу прокачати. Це прикольно. А, так, давай, давай, давай. Щось епічне знову ж таки. Е, о, окей. Так, скільки їх там? Скільки їх там? А, о, все, я можу їх прокачати. Подивимося просто, скільки вони відсотків будуть а, давати зараз. А, вони дають, е, так, ікс шістдесят. Ну, усе одно це усе одно гірше, ніж мої легендарки, які в мене є, тому, ну, немає сенсу. А, немає сенсу зараз щось туди рипатися. А, давайте, давайте, давайте ще. Ой, ще один міфік. Оце я розумію, це я, друзі, розумію. Так, і давай мені ще когось. Ага, епік. Добре, добре, добре. Ну, ну окей, окей, окей. Так. А, і, до речі, я можу, можливо, навіть, навіть давайте зробимо зараз який best. А, і, можливо, легендарку спробувати посилити. Чому б і ні? Давайте спробуємо просто ось один раз. двадцять відсотків. Добре. А, це було занадто... Занадто сподіватися, що <laughs> воно щось мені зараз дасть, але, але добре. А, все, мені здається, зараз просто я можу за два рази по сто, сто тисяч назбирати дуже-дуже швидко. Давайте зараз просто а, один раз п'ятдесят тисяч і другий раз п'ятдесят тисяч, і все. Е, і все в мене е, буде добре, я зможу купити крила і вже протестувати, наскільки високо вони е, дозволять мені е, забратися. Так, п'ятдесят тисяч, хоча, мені здається, можна навіть не спускатися зараз, чисто в теорії, так, тому що е, монет мені дає досить багато, доки мені не, пос-, не, не напишуть, що я виснажився, то можна просто, просто лізти вгору. Е, вісімдесят тисяч в мене вже є, залишилося лише у цього на всього сорок, а вже тридцять, доки я тут вам просто вже розказав, щось підраховував, вже залишилося тридцять, вже за-, вже залишилося двадцять, і, коротше, дуже-дуже швидко вони збільшуються. Ми вже отримали просто мільйон якихось прикольних бонусів. Так, сто двадцять тисяч в мене є, е, стрибаємо. А, пішли вниз, пішли вниз, пішли вниз, і ми йдемо за крилами, я йду за крилами, крила, я йду за вами, так, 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 так. А, сто двадцять тисяч. О, да, так, просто подивіться, як вони красиво виглядають. Мені подобається. Так, Я не туди забіг. Мені подобається, як це виглядає, і пішли тестувати. Пішли тестувати, наскільки швидко. Ну, це помітно, друзі. Це помітно, що я став набагато швидшим е, і набагато швидше почав е, йти вгору, і монетки також почали набагато швидше бігти. Е, Зараз, мені здається, я, можливо, навіть не збираю. Давайте зараз а, у мене ще є можливість відкрити пару-пару паків. Це прикольно, це досить прикольно, мені подобається, як це працює. А, тому що подивіться просто, з якою шаленою швидкістю вони збільшуються. Просто вісімдесят тисяч вже, вісімдесят п'ять, дев'яносто, сто. Просто давайте зараз ще п'ять паків я можу відкрити, доки в мене діє цей а, буст, і на цьому ми завершимо. Просто п'ять паків, так сказати, під кінець, можливо, можливо, мені дасть ту якусь там найкращу, найкращу, оцю там, де чотири відсотки. Я хочу цього пета, я хочу цього пета, там, де чотири відсотки. Давай, давай, ага, це не те, але дякую, дякую, дякую. Так, ну давай, давай, давай. А, у мене ще є час, доки діє бонус зілля і ребіт. Угу, дякую. Давайте ще разочок, ще разочок. Давай, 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 давай. Е, знову ребіт, знову, друзі, дякую, дуже-дуже дякую. Це те, що я про це, про що я завжди мріяв, так і... Угу. А, і все, давай, будь ласка, будь ласка, чотири відсотки і, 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 давай, давай. Да, ребіт, дякую. А, окей. Окей, окей, окей. Так, тому на цьому, друзі, ми будемо завершувати. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, тому що саме ваша активність дуже сильно мотивує мене робити нові відео. І всім, друзі, до нових зустрічей.